В минулому відео казав, що на щось є. Закусує передній міст, коли їдеш, дуже-дуже повільно, прям щось так дергає його. Розібрали ми цю муфту включення. Не знали, як розібрати, там щось і вроді очевидно такого не було на перший взгляд. Але сьогодні за ніч, скажімо, переночували з мислю, знайшли, як розібрати. Коротше, просто витягується вал, бо я думаю, як він знімає, він просто витягується. Е, мені там Серега казав, що це оця шайба в нього була розлетілась в щоденник фермера. У нас вона, ну, теж розлетілась, поламалась, лопнула, але ще ціла, бо в нього, каже, повністю розсипалась. У нас вже понятно, що вона по заміну, але проблема в іншому була. Проблема ось в чому. Тут повинні бути два колечка таких резинові, чи які, не знаю. Ну ось, це остатки, що від них осталось. Ось такі якісь. Ну, вже понятно, що воно пересохло. Трактор дві тисячі восьмого року. Тут, я думаю, лазить. Коротше, воно накрилось. Я думаю, вона неправильно вже працювала, тобто давлення вже не тримало, чи наоборот перепускало. Ну, щось, щось було. Бо я теж, в принципі, сильно не знаю, як воно працює. І розбило ось ці, бачите, фрикціони. Вони прям злизли, бо вони повинні бути аж, ну, здорові. Видно, по висоті вони нормальні, а по цьому їх просто позлизувало. Ось. Тут все нормально, на перший погляд. Понятно, що, мабуть, ще втулки треба поміняти ці. Бо так поставив вроді є, ну, я думаю, вже якщо не лізти сюди, то краще поміняти і забути. Бо сім тисяч п'ятсот годин поміняв, і воно ще буде довго працювати. Так там все ідеально. Так що це міняємо, всі кольця, всі цей. Але яка проблема? Щоб це розкрутити, я дзвонив до Макса з Кілагро. Думав, що йому відправити, що він це зробив, але він зайнятий на місяць. У нас поки що нема часу такого чекати місяць. Там недільку-дві ще, ще якийсь цей, а місяць, ну. Ну, ще побачимо, якщо нічого не зробимо, то може будемо йому відправляти. То він каже, що треба сюди, вони два види, на гайки і на штопорному кольці. На штопорному кольці трошки проще, не треба регулювати, але треба надавити туди. Він каже, це прес, а прес, каже, такий треба серйозний, то на тридцять. Щоб оце прижати, ті фрикціони, щоб зняти штопорне кольцо і це все розібрати. У нас такого немає. І це не тільки то. Ще кажу, що може оці колечка розбивати, треба дивитися, чи корпус не розбило, можливо, там треба втулити корпус. На волові бачу, де подшипник сидів. Стараюсь показати. Тут як зазубринки є. Незрозуміло чому. Ну, в общем, вроді нічого такого критичного, вроді, ну, шестерні цілі, ну, треба робити. Понятно, що всі уплотнення треба міняти, все треба міняти. Тому зараз повитирали цей корпус, шукаємо. Може, хто знайдемо, хто швидше зробить, якщо ми самі не зробимо. Ну і заодно вже розібрали ком- з комбайна цей циліндр. Я розповідав, що Виперло пильник і наче підтікати. Тому, щоб сезон не накрився, поки ще у нас є час до уборки, лучше розібрав, відправити комусь. Вони переберуть, подивляться, і сезон буде точно працювати. Так що такі у нас зараз справи. Ну, вже проще, вже точно знаю, що ця проблема була тут. Бо я тоді в тому відео казав, що оце саме гірше, коли розібрав, подивився, вроді все ціле. І не знаю, даром розбирав. Але не даром. Оце воно гупало. Бач, тут сліди трошки воно гупало, ну я не чувствую, пальцем не чувствувати. Ні в чому нічого, що воно розбило. Просто або метал тут крепше, ніж там. Ну, коротше, я думаю, люди, які це розбираються, краще скажуть. Вчора у нас трошки такий насичений день. Повідправляли всі запчастини, циліндр, генератор на ремонт, саме головне муфту, включення від сімдесят дев'ять тридцять. Коротше, важковата така. Коли кинув на місцях шістдесят чотири кілограми, чисто так корпус. Я думав, що так тяжко її нести. І пригнали комбайн. Хто там давно слідкує, знає, у нас був комбайн. Ну, в принципі, він є. Ліда тисяча триста. В шістнадцятому році ми її купили. Убирала у нас декілька років, потім останній раз роки вже почав знайомий з Поліссям допомагати убирати, а потім вже взагалі він убирав, а Ліда була в сусідньому селі, там люди на ній працювали. А це вже ми пригнали додому. Вчора трошки так збили, збили пилюку з неї, бо після жнив повидували. І будемо ну, продавати. Вирішили, що будемо продавати, бо нам потрібна жатка кукурудзяна, то можливо там хоча б чи частіше на жатку, чи, ну, коротше, будемо бачити, як воно буде получатися. Тому, кому цікаво, може, то є Ліда. Не пам'ятаю, якого вона року. Ага, дві тисячі перший рік. Це ще, коротше, Ліда аналог кейса п'ятсот двадцять п'ять. Тут навіть в деяких запчастинах є написано, прям вибито кейс п'ятсот двадцять п'ять. Це білоруси взяли, переробили його. Спочатку так ставили, а потім вже почали повністю там міняти. Тут ще стоїть двигун Cummins. Ну і такі там по мілочі. Потім вони вже почали D двісті шістдесят ставити такого плану. шестиметрова жатка до нього є. До неї. Чи до нього комбайну, чи до неї. шестиметрова жатка з тележкою. Все як положено. І навіть, якщо не помиляюсь, є ще ліфтера із е, шнеком, чи як вони. Шнек, що там, мотовило. Тож є, можна підчепити, там трошки щось подивитися до неї. І, і можна працювати. Бо я вчора гнав я кілометрів там з п'ятнадцять-двадцять. То я вам скажу, гідростатика прям, <laughs> чи то, що комбайн компактніший, чи він легше, бо навіть жаткою чіпленою ззаді на фаркопі. Він якось такий різвіший, ніж цей наший. Чи цей просто важкий і такий він йде, не знаю. А може тут гідростатика така слабенька, не знаю. Но краще їде.
Ну і поки є час, до жнив у роботи такої нема, все, що ми хотіли, позамовляли запчастини, чекаємо там ці, як вони, шківи позамовляли, бо це треба міняти. Там один нормальний, один ні, але кожен раз це розбирати, міняти місцями. Коротше, вирішив, що замовив два штуки, завтра мають приїхати вже. Поставимо, закриємо і все, вже переведемо. Потихеньку переводимо на нижні обороти для соняшника. Тут передивились теж, бо розкрили, коли купили, були, одного болта не було, і планка ушла, там зразу вже поправили болти. І зараз так розкрили, бо там дуже сильно забиває внутрі. І щось я був, спіймав палець шнека. Пролетів він через комбайн, застряг в елеватор і, мабуть, не знаю, чи він, чи не він, ну, коротше, трошки гнув серединку. То ми зняли, підрівняли, це ще не поставили, не встигли поставити. А так комбайн, ну, потихеньку готуємо. Що дивимося? Ну, він так, циліндри це зняли. Так після пшениці то він нормальний, там таких проблем ніяких не було. По ньому, чисто по мелочі якісь. Під барабаня щось багато хто мені сказав. І все ж таки вирішив, що будуть стояти універсальні на соняшник сто процентів. Бо дванадцять рядків, піде багато палки, заб'є решетні решета і просто все буде потері великі. Тому універсальні. І навіть там люди мені сказали, що якщо у нас не багато кукурузи, то кажу, вбирай собі кукурудзу на цих універсальних та все. Не, не рви пупця це переставляти. Бо у нас є кукурудзяні, але в нас там, у нас особисто сімдесят гектарів кукурудзи в цьому році. Це якщо купимо ще жатку. сімдесят гектарів, він каже, вбирай і нема смисла там їх міняти. Тим більше, це якщо врожай там за сто, то да. А в нас врожай в середньому сорок-шістдесят. І шістдесят це прям дуже хороше. А ці роки засуха, там дай Бог, щоб сорок було, то й на тому хорошо. І зашиваємо ангар. Вчора це заставив батька, бо він щось не хотів, не хотів, відкладав. Осінню, яка коли осінь? Осінню соняшник убирати, сіяти, обробляти землю, там кукурудза, не буде часу. А в нас так виходить, що сонце після дванадцяти вже все, вже в цю сторону б'є, і аж до самого заходу сюди світить, все це. І комбайн вигорає, і скати, все. Ми навіть ось на тележки накрили, щоб не так вигорали. Тому вирішили, ми закупили матеріал, якраз комбайн працював в наймі чуть-чуть, трошки заробив, щось двадцять з чим-то тисяч. Оце, щоб сторону цю зашити. То ставимо так, кожних шістдесят сантиметрів. А, дуже багато було варіантів. Все-таки зупинилось на тому, що, так, щоб було видно, полтора метра відступили від верху, рівну лінію відбили, полтора метра. І знизу зашиваємо профнастилом. А там лишимо, поки лишимо, як є, а далі просто будемо шукати, купимо прозорий пластиковий, це профнастил такий, щоб, коротше, щоб світло туди Е, більше світла було, і там було видно. То такий у нас план. Ну, в цьому році щось у нас тут просто немає ніде що його купити. Треба шукати в інтернеті доставку. Е, То просто заш'ємо без нього, верх лишиться. І сюди трошки продуватися, і так буде краще. Тому там забили, зниз поставили, теж щось. Мені не дуже подобається, як це батько придумав. Бачите, там нижня точка, а там верх. Це по уровню виставили. Він каже, так, так правильніше. Там нижу, що кирпичка підставимо, підмурується. Ну, так сказав, так і робимо. Угольник, на угольник ставимо сюди, щоб він не уходив. А тут уже чередуємо. Угольник, квадрат. Думали, що угольник буде дешевше, а від тої різниця два гривні між цим і цим. А проблем з ним більше було, бо вирізати треба було. Якщо це просто пристає, бачите, то угольник він ширший, треба було кожен раз вирізати. Коротше, пожаліли, що це зекономили дві гривні на метр, а проблем більше. Тому наварили, кожних шістдесят сантиметрів ставимо. Це ми вчора за два дні неспішних це зварили так під вечір, коли сонця вже нема. І сьогодні ще з братом ще поставимо тут такі раз, два, три, чотири. Чотири перемички поставимо. І все, батько приїде вечором і може навіть будемо зашивати. Бо купили дванадцять листків, три з половиною метри, там три з половиною метри піде, тут вже йде він на уменьшення. Підріжемо, підріжемо і якось так. Такі у нас плани на сьогодні. Це так, тільки це ангар достроїмо, і, мабуть, у цьому році вже, мабуть, ні. Зажнемо його в склад. А наступний рік треба буде цю піджатку. Теж ховати під одну, під другу, бо трошки жалко її так хранити. Хоча бачу, там Олександр знімав, що два-чотири роки жатка стояла на дворі і взагалі, каже, нічого не вигоріло. І мені там дзвонив теж один хлопець, теж каже, що два роки стояла жатка на дворі, отак от. То навіть краска не, не влізла, нічого. Навіть не потускніла. Тому я думаю, не буде стояти, але все одно жалко. Тому я думаю, як я казав вже, за цим ангаром у нас є таке продовження. Ще можливо цей ангар продовжить на два метри. І тут де зона якраз під жатки накриється і теж буде щось храниться. Коротше, ця стройка ніколи не закінчується. Пару годин і ось такий результат уже. Всі перемички зашили, як я казав, шістдесятку, а там внизу трошки менше вийшло, бо щось. Коротше, вийшло десь метр, метр боялось багато, тому кинули якраз вровень з того, з тої перемички. Так само і тут. І в ідеалі, звісно, посередині, але батько каже, продовжимо, щоб все було так гарно. Так та й так. Зробили, сьогодні вечором будемо пробувати цю сторону вже зашивати. Як я казав, вже час дня і сонце вже тут прямо починає добре жарити. Ця сторона якраз колеса всі вже, бачите, на сонці цілий день, якраз ця одна сторона. Тому зашиємо і тут вже буде тіньочок для нього.
І робити можна буде щось крутитися коло нього набагато комфортніше. Та і я ж кажу, і сам комбайн буде трошки живіший. Він так живіший, вже не капає дощик зверху, вже не так де гнити, а ще збоку не буде так вигорати. І ось такий має результат. Зашили вже майже, ну, більше половини. Шість листків вроді кинули ще за три з половиною і все. Трошки провтикали з кольором, якось хотіли просто не крашене, він вийшов білий. Щось батько сказав, білий, білий, мав на увазі просто такі, знаєте, як, ну, ось такого плану. А вони щось вийшло кольоровий. Ну, нічого страшного. І вже такий має результат. В принципі, нам подобається. Уже набагато краще. Уже тут тіньочок і поки що навіть світло. Поняв, сьогодні таке небо, але доволі таки світло. Тобто можна нормально крутитися. Понятно, що ця стінка ще хорошо дає світло. І, можливо, щось батько каже, все-таки будемо зашивати цю стінку. Ну, не точно не в цьому ж році. Ну, з часом потрібно зашити цю стінку, бо звідси сам теж більше вітер йде. Але чим плюс, я звідси заїжджаю. Я туди заїжджаю і задом здаю. Бо тут саме вища точка, там трошки нижче. Якщо там... Коротше, з відкритим бункером не вийде звідти заїхати, тільки знизу. Тут більше зазор, бо як іде на спад. Не дуже мені подобається варіант, але можливо, можливо так і залишиться. Ліду перегнали. Ще ніде толком не виставляв її на продажу, а вже вроді клієнт. В понеділок мають приїхати подивитися. Ну, я думаю, що вони все скоріше заберуть. Бо ціна на нього така, не то що адекватна, а невелика. Невелика ціна, тому я думаю, набагато нижче ринку, чим всі продають, бо я там бачив. Продають їх щось, ну, роками продають. У нас такої цілі нема. Тому зараз навіть заведу вам, покажу. Пора так працює. Тут так цікаво зроблено. Деякі речі. Я кабіну не показував. Кабіна у неї ось така. Трошки, звісно, після Джона маленька, здається. Чуть-чуть вона не така зручна. Оце джойстик непонятно. Хочеться для мого росту, хочеться, щоб він був повище, як Джона. Я собі під рукою, а тут трошки не так. Оце що бункер викидається, звідси вигрузка, механіка, тут все. Я привик, звісно, кнопочки. А як переключається? Я спочатку думав гідравліка. Завів, коротше, його. Як? Ти береш сюди, нажимаєш. По-перше, щоб завести, треба посигналити. Іначе не відкриється електроклапан на топливній. Тобто я зараз Посигналив, пропав. Тепер можна заводити його. Ось там коцнув клапан, все, тепер можна заводити. Ну, поки не зараз. Завів його, гідравліка не робить. Думаю, що ж таке, де ж та кнопка, десь режим поля включений. А потім як виявляється, сюди включаєш, потім просто переводиш різко сюди, і він переключається в режим поля і запрацює гідравліка. Тому зараз спробуємо завести. Так, включив. Обов'язково посигналити. Посигналив, значок пропав. Клапан коцнув. Ну, заводиться дуже різко, дуже класно. Ну, гідравліка, бачите, нічого не працює. Воно стоїть перевести ключ сюди. Все, вже воно мотовило працює. А так прикольно, ручний газок. І глушиться теж він так не відразу, тобто відкрив, це перекрив. І секунди дві працює, потім тільки глуше. Тобто ти міг оце перекидати між режим поля і режим роботи. Ну, прикольно зроблено. Ну, опять же, це ж не білоруси зробили, це все кейс. Кейс зробив. Тут дуже багато чого від прям кейс. А, кабіна. Е, де вона десь я бачив? Ондо. М, М Д, М Д В. Тобто є така модель М Д В п'ятсот двадцять сім. Ліда тисяча триста, кейс п'ятсот двадцять п'ять, це все одне саме. Тобто все, все імпортне. Ну, це перші були імпортні, потім вони вже почали їх трошки упрощати. Тормоз, ручник. Це газульку навіть не знаю, щось таке, щось, щось кидає, щось перевертає, не знаю. Під барабання, друг що скидати. Ну, це жатка включається, молотілка, це вигрузка. Це вже виводили тут механічно сюди, дополнительна температура і давлення масла. Ну, так, так скажем, за скільки, ну, від шістнадцятого року у нас, та й там до, до нас вже трошки тут лайфхаки появились. Тобто вже не рідні клавіші, вже щось вони там напряму переводиться, вже не так, не через комп'ютер. Такого плану. Ну, опять же ж кажу, за ці кошти я бачив, там люди Дон купили, поломаний. Тож в Ютубі дивився. Купили Дон. Щось він в роботі їхав, їхав в полі, просто став. І так вони його дотягнули. Ну, як мотор робочий, щось там молотілку накрило, там якийсь чи редуктор, чи ще щось, чи лопнув вал. Так вони доїхали ним, на базу поставили. І люди купили за ті кошти. І ще там кучу в нього вложили, і опять же, це Дон. А це все-таки хоч якась, ну, типу іномарка.
Січкарня. Ну, коротше, апарат нормальний. Трошки доложи до нього рук, подивитися до нього і буде молотити. Ще не один, не один рік. Шнеки там подивитися, більш-менш нормальні. Звісно, по сравненню з Джон Діром то не зрівняється. Ну і по ціна там таких можна купити декілька літ. Та декілька це навіть мало, я сказав. Та й так. Час чекаємо, бо тільки з складу прийшли. Там дивились, маємо скоро чисте зерно. Вже теж скоро готуємося до посівної потихеньку. Ще соняшник не брали, вже готуємося. І будемо дошивати ще цю сінку. Дош'ємо і все. А, і по комбайну теж тут трошки подивилися щось. Сьогодні теж там рычаг був. І за глупості, коротше, дві години гралися. Е, щось рычаг тут трошки гойдався. Що нам не сподобалось, ми почали його перетягувати, витягли болт. Я так толкнув, він упав. Та візьми ж, бо звідти не міг достати. Та візьми лючок, відкрий, і до його достань спокійно своєю рукою. Ні, він упадає. Ці решета були ще відкриті, він падає через верхнє решето, падає на нижнє і падає сюди вниз. Коротше, грались, грались магнітами не могло. Прийшлось розбирати, витягувати верхнє решето, залазити туди. Ну, витягнути решето швидко витягнули, а от поставити його, воно там впирає, коротше, намучились, ну, годинки дві-три пограли, щоб болт ні, візьми, достань. Але рычаг зробили, зажали, нормально підставили там. Тепер все огонь. Ці прийшли, шківи позамовляв, на січкарню прийшли, на ці поставив. Деякі, думаю, можливо, тобто, що ви розуміли. Ні, це ще нормальний, оцей. Я думаю, може день, день відробить два, а потім, бо жалко викинути, бо ще вроді крутиться. Де піддивляться. Ні, потім зразу викинеться, бо нове є вже. Поставили. Та якщо що, даже можна просто переставити на цю сторону. Ця сторона нормальна. Це, це якраз на пшениці ця сторона косила більш-менш. Генератор десь у нас робиться. Я думаю, скоро приїде. Підшипник замовили на кондиціонер. Прийшов трошки не той, перезамовили інший. Щось по каталогу один б'ється, по факту там не совпадають розміри. То замовили ще один Ірбіс, має прийти і все. Комбайн майже-майже готовий.